2,5 тижні тому Ніна Коваленко виїхала з Великої Писарівки до Сум. Жінка розповідає, виїжджати вирішила, коли авіабомба впала поруч з її будинком.
Через два двори КАБ прилетів і гриб, і хата в попіл. У нас там осколки полетіли, вікна, шифер зачепило, кришу, все.
Поки що жінка проживає у знайомих. За словами Ярослави Павлюк, керуючої справами виконавчого комітету Великописарівської селищної ради, більш ніж 90% людей, які виїхали, живуть у рідних, знайомих або ж винаймають житло. Евакуйовані отримують продуктові набори.
Люди вимушено перемістилися по всій Україні. Не залишили без уваги також благодійний фонд «ЖЕМ» нас і в місті Суми, в місті Охтирку вони просять допомогу. Сьогодні допомогу отримали вже майже 100 чоловік. Видача продовжується, видаємо по одному пакунку на кожного члена родини, аби хоч якось підтримати населення, яке вимушено було бросити свої домівки, своє майно і просто з пустими руками йти в білий світ.
На сьогодні представники благодійної організації видали близько 1500 продуктових наборів для людей, які евакуювалися із Великописарівської громади.
В продуктових наборах є і тушонка, є і цукор, і згущене молоко, і олія. Ну, все, скажімо так, і засипки. Це те, що потрібно на даний час людям, які лишились без всього, хоча б якимось маленькою частиною показати, що про них є якісь піклування. Ми всі максимально, чим можемо, вас підтримаємо. Тому і не думайте, що ви десь у гостях чи на чужині, ви вдома. Всі люди, які приїхали з Великої Писарівки, вони приїхали із дому додому.
Із запитаннями евакуйовані можуть звертатися і до координатора з питань внутрішньо переміщених осіб, який працює у громадській приймальні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області.
Вони виконують на роботу, яка спрямована на захист прав людей саме внутрішньо переміщених. Тому я і сказала, якщо є проблеми, є питання, заходьте до нас, ми завжди раді і вислухати, допомогти. Якщо це не наші справи, не наше коло питань, то ми сконтактуємо і направимо людей туди, де вони зможуть отримати допомогу.
Щодо можливостей отримання гуманітарної допомоги жителів громади інформують на офіційних сторінках Великописарівської селищної ради в соціальних мережах. Новини СТС.